Запрошую всіх я у казку війти. Повірте, це просто, так зможуть усі. Заходьте, будь ласка, ми вам відчинимо. Я знаю, що казки усім до смаку. Вони, наче мрії, потрапиш до них, замріяним станеш, серед своїх. Смілив про те, що не бачив таких. Ми всі боїмося шляху не пройти, додому, до хати, де скрізь всі свої. Хто любить, чекає на радість тобі. Пожити як в казці, так хочеться всім. Та все ж повернутися знову в світ. Отож перевірте, чи може давно усі ми у казці і так живемо.
Я прийшов вам нашкодити, свято світле зупинити.
Ме, не мекай, чорний друже, ти розхвастався щось дуже. Я коза не просто дика, я коза трудівниця велика. Ой, ой, щось мені погано. Ой, ме.
Оце так номер, що це сталось? Тільки но коза брикалась.
Молодці! Молодці!
Ой, як за моря птах прилітає, вістку добру з собою має. Ой, летить вістка та понад морем, серце співає, всіх обіймає.